Поділіться, будь ласка, вашою порадою, в чому в Україні краще зберігати заощадження, в якій валюті?
А що значить зберігати? Поясніть мені. Тримати під матрасом? Збереження. Але інфляція ж не тільки в гривні, інфляція ж в доларі відбувається, правда? Долар там дев'яносто першого року, чи долар там двохтисячного року, і долар там двадцять п'ятого року – це два абсолютно різні долара. І та людина, яка ті всі роки просиділа на матраці з своїм папірцем доляровим, ну, втратила як мінімум половину. Тобто зберігати треба, виходячи із е, надійної дохідності ваших вкладень. Тобто економісти завжди малюють альтернативну вартість. Ну, тобто є варіант тримати в доларі, є варіант тримати в євро, є варіант тримати в гривні. І ми починаємо рахувати, а що буде вигідніше з точки зору надійності. На сьогоднішній момент облігації внутрішньої державної позики, номіновані в гривні, вам дадуть грубо шістнадцять відсотків річних. Якщо ви його вкладете, вам дасть, ну, понесете в банк, припустимо, він дасть нуль цілих п'ять десятих відсотка річних.
Угу.
Ну, нічого не дасть, по суті. Євро дасть ще менше. Якщо вкласти в О В Д П, вам долар дасть три відсотки річних, два з половиною. От в мене є питання. От уявимо собі, та, ви взяли там умовних там чотири тисячі гривень, от у вас вони є в гривні, от чотири тисячі ви купили долар, припустимо, та, сто доларів, і там чотири тисячі купили там сімдесят-вісімдесят євро, умовно. Та? Ви прожили рік. Гривні ви вклали в О В Д П, отримали сімнадцять відсотків. Е, вклали долар, отримали три відсотки. Вклали євро, отримали один відсоток. Потім ті всі купи, що ви взяли, перерахували в гривню. І що у вас вийде? У вас вийде то, що О В Д П при тому рівні динаміки росту курсу гривні до долара, який є сьогодні, набагато вигідніше. Ну, реально. Ми починали цей рік, хочу нагадати, з курсом сорок два з половиною гривні за долар.
Угу.
Зараз скільки? сорок один. Тобто ті, хто купили долар по сорок два, Зараз продають долар по сорок один. Ну, живемо, живемо ж ми в гривні, правда? Ми ж хлібчик купляємо за що? За долари? Підіть купіть за гривню. Тобто ті, хто побавилися у валютний курс в січні місяці, зараз активно чихають потилицю. А якби в січні місяці вони вклали в О В Д П, то за півроку вони би вже мали вісім відсотків.
Угу.
Ну, тобто, ну, ну хіба погано? Тим більше, дивіться, причому саме О В Д П, а не на депозит в банк. Тому що банк вам, видавши ваш дохід, оподаткує його вісімнадцять П Д Ф О, податком на доходи фізичних осіб, і забере п'ять відсотків воєнного збору.